Президент Володимир Зеленський заявив, що не чув, аби кандидат у президенти США Дональд Трамп заявляв про наміри скоротити підтримку України у разі перемоги на виборах. Про це глава держави сказав під час прес-конференції саміту «Україна. Північна Європа». При цьому Зеленський визнав, що такі ризики є і Україна має внутрішній план зміцнення. За словами Зеленського, невідомо, хто стане наступним президентом США, проте Україна сподівається на продовження двосторонньої підтримки з боку Конгресу. І до нашої розмови долучається Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Максиме, ранок добрий, вітаю тебе.
Вітаю.
Ну, от не чув президент Зеленський від Трампа, що той буде скорочувати допомогу Україні. Ну, можливо, дійсно, Трамп напряму такого і не казав, але нещодавно американські ЗМІ оприлюднили можливий план завершення війни від Трампа. Там йдеться про демілітаризовані автономні зони вздовж, ну, вздовж двох боків кордону. Ну, фактично таке собі замороження війни. І йдеться про те, якщо Путін на це не погодиться, то Трамп готовий прямо обвалити російську економіку. Наскільки все, собі, все це тобі видається, цей план дійсним, реалістичним в, того, в тому контексті, що Трамп на це піде, що буде обвалювати економіку Росії? Вони ж такі гарні друзі, там телефоном спілкуються, ще й Маск теж телефоном спілкується. Хіба Трамп здатний обвалити російську економіку? Хіба він може руку на це підняти?
Ну, давай так. Він може теоретично спробувати, звісно. Теоретично можна десь уявити таку ситуацію, що дійсно він налаштований настільки серйозно, що якщо Путін йому відмовить, то він готовий до якихось рішучих кроків і буде намагатись це зробити. Можливо, так трапилося, що Володимир Зеленський в особистому спілкуванні з ним зміг йому продати ідею перемоги України. Сам же Трамп казав, що Зеленський найкращий продавець у світі. А для нього, як мені здається, це комплімент, бо він сам продає постійно повітря. Хто ще не дивився там фільм «Учень» про Трампа, дуже раджу всім переглянути, щоб більше зрозуміти, що це за людина. І навіть якщо теоретично уявити, що він ухвалить таке рішення, то питання полягає в тому, чи вдасться його реалізувати. І тут ми повертаємось до його першого президентського терміну. Не забуваємо, що він вже був президентом і багато чого обіцяв, і багато чого намагався зробити. Він, коли будував цю стіну на кордоні з Мексикою, клявся, божився, що Сполучені Штати Америки за неї платити не будуть, що він змусить за неї заплатити Мексику.
І в результаті, ну, це не сюрприз, але цього, звісно ж, не трапилось. Коли республіканці звинувачували Джо Байдена за цей невдалий вивід військ з Афганістану, вони забували уточнювати, що з талібами угоду підписав Дональд Трамп в обхід тоді, до речі, офіційної влади Афганістану, яку вони підтримували. І цей вихід з Афганістану адміністрація Трампа запланувала. Коли він говорить, як він там вміє домовлятись і е, там усмиряти диктаторів, всі пам'ятають його зустріч з Кім Чен Іном і те, яким провалом вона закінчилась. Він же говорив про те, що він змусить їх там згорнути ядерну програму і налагодить взаємовідносини між К Н Д Р і Китаєм, між К Н Д Р і Південною Кореєю. В результаті він тоді не тільки з К Н Д Р погіршив взаємовідносини, і, як бачимо, ядерна програма їхня просто на максимумі своєї потужності за весь історичний проміжок. Так він тоді ще мудрився з Південною Кореєю зіпсувати взаємовідносини. Про торгівельну війну з Китаєм також можна сказати, оскільки, ну, ідея нібито блага повернути там Make America Great Again, так, звісно, виробництво в США, це все накласти там обмеження, в результаті це вдарило а, дуже сильно по економіці Сполучених Штатів Америки, сильніше навіть в той момент, ніж по Китаю. Так, звісно, їм е, шкоди він завдав, але це з розряду, коли вистрілив опоненту в ногу, а собі відрубав руку. Тому така тут історія. І, ну, от я ставлюсь до цього дуже скептично. Я розумію, що, звісно, він може десь там впливати, він може когось залякати, особливо всередині Сполучених Штатів Америки. Він зміг залякати Джефа Безоса, не останню людину. Одна з найбагатших людей у світі, один з найвпливовіших людей у світі, і він зміг його залякати. Вперше там з сімдесятих років The Washington Post не опублікував матеріал з підтримкою одного з кандидатів, бо вони, очевидно, збирались Камалу Харріс.
А давай, а давай про це пояснимо. Просто, що в американській, в американській політиці ЗМІ є така традиція, це абсолютно нормально, що одні ЗМІ спокон віків підтримують демократів, частина ЗМІ підтримує республіканців. Тобто це не говорить про їхню заангажованість. У нас, у нас би не зрозуміло, якби ЗМІ себе так вели, у них це нормально. І от видання The Washington Post, власником якого якраз є Джеф Безос, вони дійсно сказали, що ні, ми цього разу підтримувати Камалу Гарріс не будемо. От тепер попрошу тебе пояснити, а чому саме вирішили так зробити?
Там насправді Washington Post вони не, не, не суто демократів підтримували. У них бували і матеріали з підтримкою республіканців, наскільки я можу собі пригадати.
Але, ну так, здебільшого демократів підтримували. І дійсно, ну, то там уже готовий, як говорять, був матеріал до друку фактично. І Джеф Безос в останній момент сказав, що вони відмовляються від цієї традиції, більше цього робити не будуть. Ну і зазвичай ми ж розуміємо, що це не відбувається так от за тиждень до виборів, такі глобальні зміни не робляться, коли вже тим більше матеріал готовий. Тобто, ну, коли редакція, редакції в останній момент про це кажуть, очевидно, що це не якесь рішення, яке частиною є стратегічного планування. Швидше за все, йому зателефонував Дональд і сказав, що ну ти подивись на рейтинги, і ти ж розумієш, що ну, швидше за все, ну, от є всі шанси, скажімо так, є всі шанси, що я переможу на цих виборах, ти ж не хочеш зі мною сваритися так от перед порогом Білого дому. Чи спрацює твій матеріал, не зрозуміло, але я, я точно це запам'ятаю. Я переконаний, що десь Елла, можливо, просто більш яскраво емоційно забарвлена ця розмова звучала. І так, десь всередині Сполучених Штатів Америки він може залякати, він може десь там поблокувати, він може, е, ну, то, тому що, ну, там, е, настільки, ну, не настільки, скажімо, е, там люди готові чинити там бізнесмени йому опіри, як це може чинити той же Путін. Як, ну, він може говорити, що він обвалить ціни на нафту, так, теоретично Штати можуть збільшити обсяги видобутку нафти, таким чином вкинути її на ринок, знизити ціну, але, наприклад, переконати саудитів також, які і з Російською Федерацією в тому числі співпрацюють, взяти і там обвалити цю нафту, це вже інше питання буде. Тому я маю, скажімо так, великі, але, як ви чуєте, обґрунтовані сумніви з приводу того, що він дійсно зможе реалізувати свої погрози.
Повертаючись до історії з Джефом Безосом, Безосом, виданням Washington Post, двісті тисяч людей скасували свої підписки на це видання. Це, ну, я розумію, що Безос, м'яко кажучи, не бідна людина, найбагатша, так, здається, зараз у світі людина він.
Ну, там вони плюс-мінус п'ятірка перша, вони змінюються постійно.
Ну от, але все одно двісті тисяч людей скасовують свою підписку, це і репутаційні втрати, ну і фінансові, безумовно, так само втрати. Чи, чи, чи на них не буде зважати Безос?
Ну, я думаю, що він вже не змінить свою позицію швидше за все, тому що дуже мало часу залишилось. І це б виглядало, ну, вже зовсім погано. Але в цілому для репутації видання це дуже серйозна втрата. Можливо, звісно, тепер його почнуть більше читати республіканці і почнуть на нього купувати підписку. Але в цілому, ну, він цей медіаресурс може більшою мірою занедбати. Ну, тобто зараз фактично ну, рейтинги сприйняття однозначно негативні. Якби він це зробив за півроку або хоча б за пару місяців, то це б виглядало... Але ж тоді Камала Гарріс перемагала пару місяців тому. І динаміка і кампанії свідчила про те, що вона є фаворитом цих перегонів. А от тепер ситуація кардинально інша. Взагалі не зрозуміло, хто буде. Я от кожен день моніторю соціологічні опитування, і там ну просто неможливо передбачити. Можна вгадати, можна пальцем в небо тикнути, сказати, буде Трамп, потім виграє Трамп і сказати, ну я ж казав, я ж казав, Трамп виграє, чи Камала Гарріс, наприклад. Але якщо опиратись на якісь об'єктивні дані, то ствердно не можна сказати, хто виграє. Тому тут така історія. І, ну, Безос, звісно, це така для нього дуже нехороша історія. Йому пощастило, що це тільки по Washington Post вдарило, а не почались відписки ще й від Amazon і інших його сервісів. Тому що не знаю, наскільки злопам'ятна Камала Гарріс, звісно, нам ще варто буде на це подивитися. Але якщо вона переможе, то я думаю, вона десь йому це також обов'язково пригадає.
Голосування у Штатах вже розпочате, там можна голосувати заздалегідь до дня виборів. От напередодні проголосував і чинний президент Джо Байден. Він стояв у черзі разом з усіма, аж сорок хвилин стояв, молодець. Закликав усіх, давайте голосувати. Ну, він, звісно, не закликав за конкретного кандидата, хоча всі ми розуміємо, за кого він голосував, напевно, і за кого він би закликав. А ну, основний день голосування – це п'яте листопада, це так ми нагадуємо нашим глядачам. Нагадай, будь ласка, дільниці там теж закриваються о котрій? О восьмій вечора, і після того починається підрахунок голосів.
Ну, якщо чесно, то з приводу саме процедурних моментів не, не можу пригадати.
Добре, ну, зазвичай за практикою, як і в більшості країн, вже результати, ну, плюс-мінус там дев'яносто відсотків ми будемо знати фактично майже у ніч виборів.
Ну так, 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 шост, з п'ятого на шосте ми будемо знати з вірогідністю там в дев'яносто з чимось відсотків, хто переміг. І якраз я ж буду всю ніч на студії прямого, у нас буде спільний е, марафон, тому якщо хочете дізнатись першими, хто ж переможе, стане президентом Сполучених Штатів Америки, тому не пропустіть, бо ну, не дарма ж я буду пити літри кави, <laughs> щоб і моніторити всі.
О, о котрій годині, Максиме, о котрій годині ти будеш на прямому?
А, я, ну, мене десь об одинадцятій чимось приїжджаю, з, в ефірі буду з дванадцятої до п'ятої ранку. п'ять годин.
Уявіть, як я вас всіх люблю. <laughs> п'ять годин з дванадцятої до п'ятої буду і будемо моніторити всі дані, які тільки будуть з'являтись, будемо все обговорювати, аналізувати, і ви будете знати першими разом з нами, дізнаватись, обговорювати всю актуальну інформацію.
Це правда, на прямому буде марафон, ми так п'ятого вранці почнемо і так до вечора, всю ніч, дійсно, о першій, о другій, о третій, ну всю ніч, буквально, як у нашому промо ми кажемо, ми не підемо з цієї студії, доки не дізнаємося, хто ж стане наступним президентом у Сполучених Штатах Америки. Тому, Максиме, дякуємо і тобі, що ти долучаєшся до нашого цього марафону. Ну і ще запитаю про другий саміт миру. Ми так нібито цю тему відклали до завершення президентських виборів у Штатах, але от президент України Зеленський знову про це говорить. Він давав інтерв'ю індійському виданню The Times of India і сказав, що в принципі цей другий саміт миру можна провести і в Індії. Хоча мені здається, що раніше Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, ну цю ідею відкидав і так, ну, не дуже схвально до неї е, ставився. Це ми знову ж таки намагаємося нав'язати свою ідею, свою пропозицію провести таки цей саміт в Індії методом цієї публікації в індійських ЗМІ. Чи про що це було?
А, ну, дивись, ми ж до кінця не розуміємо, що там в Штатах буде. У нас не так багато варіантів залишається, ким ми можемо підсилитись для того, щоб там наша позиція була більш такою вагомою, щоб ми могли більшою мірою в разі цих потенційних переговорів дійти до прийнятних для нас умов. Бачимо, що суперсильно на наших західних партнерів ми розраховувати не можемо. Та й, в принципі, окрім Штатів, ніхто такого особливого тиску і авторитету не має. Ну, на жаль, це варто констатувати, тому що більшість європейських країн, вони втратили свою геополітичну суб'єктність, тому що фактично опирались на суб'єктність Сполучених Штатів Америки. І навіть Велика Британія, яка десь зараз, можливо, намагається її повернути. Тому вибір невеликий. Китай, ну, Китай, очевидно, що це партнери Російської Федерації, прям близькі, і вони будуть продавлювати їх позицію. Індія – це непоганий, насправді, варіант, якщо вдасться Індію до цього схилити.
Але ми, ми бачили, як Нарендра Моді у Казані з Путіним обіймався, радо його вітав. Ну, не виглядало, що він якось десь негативно до нього налаштований.
Та й їм не потрібно бути негативно налаштованими. Індія, в принципі, ставиться до нашої війни як до е, якоїсь там бійки на околицях якогось дальнього села. Їм, в принципі, ну, півтора мільярди населення, тут е, люди чубляться, щось там, ну, загинуло для них там триста-чотириста тисяч людей. Для них це що це взагалі <laughs> в загальному, скажімо, числі? І враховуючи, що у них там десятки мільйонів людей, десятки мільйонів, якщо не сотні, знаходяться за межею бідності, що для них оця війна? Вона в гуманітарному, в плані взагалі нічого не означає. Для Індії головне це, ну, вони досить прагматично підходять до цієї ситуації. І ми можемо десь спробувати цим спекулювати, тому що у них з Китаєм дуже серйозне протистояння. Крім того, що вони хочуть вибити для себе цю роль світової фабрики, забрати її у Китаю. У них є ще територіальні спори з Китаєм, у них є територіальні спори з Пакистаном, який Китай підтримує і грошами, і зброєю, до речі. Індії це однозначно не подобається. Тому про якусь там сталу, тому я кажу, що БРІКС – це надута мильна бульбашка, яка може в будь-який момент просто е, луснути і зникнути. І тому і, ну, орієнтація яка Індії на захід в першу чергу, тому що, ну, вони хочуть більше економічно інтегрувати з Європою, зі Сполученими Штатами Америки. І Україна може стати цим місточком, якщо вони проявлять себе як миротворець, якщо вони проявлять свою тут сильну позицію і зможуть дійсно досягнути якогось свого результату, це для них може стати таким інструментом суб'єктивізації як серйозного геополітичного гравця. Поки що у Індії не було таких амбіцій, вони більше про прагматизм фінансовий, але, ну, фінансовий прагматизм його можливо реалізувати, от в тому числі через, ну, використовуючи такі інструменти.
Максиме, дякую, дякую, почули. Чекаємо на п'яте число. Будемо разом стежити за вибором у Штатах. Ну, дійсно, це найголовніша топ взагалі подія для всього світу. Напевно, від Штатів багато чого залежить від того, хто буде в Білому домі сидіти. Дякую тобі і до зустрічі, звісно. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був з нами на зв'язку.